Історія взаємовідносин з Україною, вона має дуже багато складових, де Орбан може в черговий раз пробрехатися по тій чи іншій справі. Ну і в цій ситуації і цей запуск безпілотника, який баражував по кордону з невеликими зальотами на територію України, він тільки свідчить про те, що Орбан з одного боку якби хоче спробувати це робити, а з іншого боку і Орбан, та й вся камарилія, яка навколо нього зібралася, вони усвідомлюють і бояться позиції України, я вже не кажу там сили України в нинішній ситуації. Однак паскудити будуть, тому що це їх принцип весь час ковирятися в ранах, весь час досипати солі у цю ситуацію, щоб боліло. Але це не стільки для України робиться, як для його виборчої кампанії, щоб потім на цей фундамент сідати.